Так, друзі, сьогодні ми вам покажемо скрипт по розставлянню полиць з крайкою і фурнітурою. Також скрипти по найменуванню блоків, панелей і позицій. Це нам допоможе робити такі гарні креслення, по яким легше буде збирати наші меблі. Отже, переходимо. Є у нас заготовки, ми їх зробили під дві шафи, просто називали кожну деталь: стійка ліва, стійка права, стійка ліва, стійка права. Ось такі імпровізовані заготовки під наші шафи. Скрипт, полка, обираємо ліву стійку, праву стійку, верхню межу, нижню межу, задню і передню. І відкривається вікно зі схемами кріплень. Зараз ми обираємо, яка схема кріплень буде кріпити ліву сторону нашої полиці. Ми хочемо кріпити її на таб, тому що ліва сторона у нас відкрита, і зараз ось права сторона, ми її будемо кріпити на конфірмат, тому що праворуч у нас сусідня шафа. Ось, з'явились наші полиці, таби, конфірмати. Далі. У властивостях у нас, скажімо так, всі можливості нашого скрипта. Перше, відступ спереду. Ось цей відступ. Він завжди один міліметр. Ми можемо його змінити на нуль, можемо змінити на п'ять, можемо змінити на десять. Давайте змінимо на п'ять. Це все появиться після того, як ми закінчимо роботу з нашим скриптом. Далі обираємо крайку, як вона буде крайкувати наші полиці. Є варіант по периметру, по трьом сторонам, тільки по лицю або ж без крайки. Я оберу по трьом сторонам, тобто крайкуватись буде спереду і по бокам. Далі обираємо видима крайка. Видима крайка нуль вісім, невидима крайка нуль чотири. Є. Як буде називатись наша полиця в структурі моделі? Я підпишу її полиця. Кількість полиць. Давайте проставимо тут п'ять штук. Ось, п'ять штук. Далі інтервали. Ми можемо робити, прописувати ці інтервали вручну. Коли ми тут міняємо інтервал, всі інші вони пропорційно розподіляються. Тобто нам клієнт каже, чи дружина каже, що треба, щоб зверху була ніша чотириста п'ятдесят висотою. Тому що там буде якась валіза, чи щось там зверху будемо зберігати. Знизу ніша чотириста міліметрів висотою. Ну і ще одна ніша чотириста міліметрів висотою. Ось ці ніші ми прописали, інші розподілились порівну. Є чотириста п'ятдесят, чотириста, чотириста і три ніші по триста сорок вісім. Фурнітура вся розставлена. Схеми кріплення ми налаштовуємо в схемах кріплення. Так. Закінчуємо роботу. Все. Тепер перевіряємо. Відступ спереду полички п'ять міліметрів.
Тут у нас таби, тут у нас конфірмати, інтервали між поличками. Ну і давайте перевіримо ще крайку. По бокам у нас нуль п'ять, спереду нуль восьма, позаду крайки немає. Красота. Тепер давайте в сусідній шафі теж розставимо полички. Тільки я це зроблю трішки швидше і без якихось таких повторних пояснень. Так, тепер таб зліва, я вже протупив, і таб справа. Є. Відступ, хай буде теж п'ять. Крайка по трьом сторонам. Так, видимо нуль восьма, невидимо нуль четверта, полиця п'ять штук. Окей, давайте чотири штуки. Інтервал п'ятсот, п'ятсот і п'ятсот. Полички є, полички є. Закінчуємо роботу. Все. Полиці з фурнітурою. Далі ми беремо нашу шафу одну і другу, робимо з них блоки. Ось створили блок і називаємо його там шафа один. Ось є у нас блок. І створюємо другий блок. Створити блок. Шафа два. Є. Далі обираємо цих два блоки, скрипти. Ім'я блока в позицію. Ось ім'я блока, зараз воно появиться тут в позиції. Є. Далі скрипти. Так, ім'я панелі як в блоці. Ось, натискаю, примініть. Є. Тепер в мене кожна деталь, бачите, блок в мене називається шафа один, кожна деталь, до неї додавалась приставка шафа один стійка ліва, шафа один стійка права. Тепер мені не треба прописувати на кожній деталі оце шафа один, шафа один, шафа один, шафа один. Ми просто називаємо деталі там стійка ліва, стійка права. І ось шафа два. І нам буде зручно тепер сортувати деталі, коли вони прийдуть там з виробництва. Приїхала нам машина з деталями, там дві шафи, чи три шафи, чи чотири шафи. І кожна шафа, кожна деталь підписана. Там шафа один, стійка ліва. Ми розуміємо, що ця деталь з першої шафи. Ми її відсортували там, де буде перша шафа. Друга шафа, розуміємо, ось деталь з другої шафи відсортували там, де буде збиратись друга шафа. І так спрощуємо собі роботу. Далі. Скрипти, ім'я деталі та розмір в позицію. Тепер ім'я кожної деталі, воно з'являється тут в позиції. Для чого ми це робимо? Щоб можна було зробити ось такі креслення. Зараз я вам покажу. Давайте ось так приховати невиділені. Створити схему складання. Ні. Окей.
І дивимось. Ось схема складання для нашої шафи. Це у нас перша шафа. Ось шафа, полиця, розмір цієї полиці, розмір кришки. Якщо нам незручно, ми можемо два рази натиснути і змістити. Змістити ось так. Раз. Ось кришка, полиця. Стрілка тільки одна на одну полицю, тому що у нас тут п'ять полиць, але в налаштуваннях у нас одна стрілка до однакових деталей. Тобто ці всі деталі, якщо вони однакові, то до них буде одна стрілка. Щоб тут не було нагромаджень, таких, де сто п'ятсот стрілок, і ми потім не можемо нормально прочитати наше креслення, тому що тут бардак. Ось, стійка ліва, розмір, стійка права, розмір, дно є. І сам блок, шафа один. Далі відновлюємо видимість, приховати невиділені і створити знову ж таки схему складання. Окей, ні. І ось з'явилась схема на другу шафу. Ось. Шафа два, деталі, крайки, ну і фурнітура. Ось так це виглядає. Якби ми не перенесли назви наших деталей сюди в позицію, то у нас би тут на кресленні не було б ось цього шафа два, стійка права і її розмір. Тут була б просто номер деталі, позиція деталі. Там один, два, три, чотири чи п'ять. А так у нас на кресленні одразу стрілочка, розмір, назва деталі, назва самого блоку. Ну і специфікація на панелі, найменування, кількість і розміри. Якби, ще раз, в позиції не було ось цих назв, отримували б тут просто цифри один, два, три, чотири, п'ять там, і шість, як приклад. Тому це дуже зручно, тим паче для початківців, та й не тільки для початківців. Тому ж, друзі, користуйтесь. На цьому все. Якщо є якісь запитання, то, будь ласка, в коментарі.